Ансамбль спортивно-бального танцю «Грація» – неодноразовий лауреат і переможець міжнародних фестивалів і конкурсів в Польщі, Болгарії, Угорщини, Швеції, Франції, Швейцарії – оголосив новий набір дітей.
Наразі маємо тринадцять-п'ятнадцять місць у групі ще, так як проходить ще донабір, тому що частина діток вже підтвердили, що вони будуть ходити, їм підходить час, вони готові вже розпочати, деякі ще не повернулися з-за кордону чи там з інших міст не доїхали, тому вони в форматі онлайн з нами присутні. От, і продовжуємо набирати, щоб саме очно приходили дітки, тому що це контакт, ми можемо поправити дитину, онлайн ми можемо працювати, але це важче.
До тренувань у «Грації» підхід неординарний. Танцювальним па дітей вчать в ігровій формі та краще запам'ятовуються рухи, певна тренерка колективу Аліна Мацюк.
І коли до нас приходять дітки, ми не кажемо, що той може, той не може. Вони можуть усі, але для кожної дитини є свій час. Комусь потрібен тиждень, комусь місяць, комусь рік, тому що кожна дитина по-різному звикає елементарно до голосу викладача.
Майбутні маленькі танцівники з усіх сил стараються повторювати рухи. В перших рядах і Мілана, та між вправами розповідають, чому вирішила займатися танцями.
Потому что мама меня спросила, или хочешь ты не ходити на танці. Я хотіла да.
Заняття проходять під акомпанемент фортепіано. Наталя Шилова – незмінний концертмейстер «Грації». З цим колективом вже шістнадцять років. Каже, приємно спостерігати, як дітки виражають свої почуття через рухи та музику.
Музика допомагає їм долати ту труд, ті трудності, які вони відчувають, ці діти. Вона їх відволікає, вона їх настраює. Бачите, характер музики змінюється, і весела, і сумна музика, і повільна, і швидка. І все це дуже допомагає дітям. Вони слухають і виконують рухи під музику. А потім народжується танець.
Керівник гурту Павло Мацюк згадує, як доля вирішила за нього, що стане танцівником.
Я почав з'являтися в танцювальній залі майже, напевно, одразу після народження свого. Мої батьки – засновники колективу, в якому ми працюємо з дружиною, з колегами. І я почав з'являтися в танцювальній залі, ну, буквально одразу.
Подібна історія і у тренерки Аліни, дружини Павла. Скільки себе пам'ятає, стільки танцює. Зізнається, танці стали її другим життям.
І діти, які приходять до нас, вони отримують надзвичайну школу життя, тому що ми з ними і спілкуємось, і проводимо час. І бувають такі моменти, коли вони приходять поділитися якоюсь своєю проблемою. Ми намагаємося допомогти, якось підтримати, направити. Вони знаходять тут друзів, вони проходять тут оці всі моменти, а я з тобою дружу, а я не дружу. І це їм допомагає в майбутньому Бути більш загартованими, бути більш такими сильними.
За роки танцівники стали рідними один одному, пишається керівник гурту.
Наш колектив, він є не просто колективом, він є дійсно сім'єю. От, у нас декілька сімей тренерів виховують дітей в нашому колективі. От. Ну і наші учні, вони, коли вже досягають певного віку, коли випускаються, да, вони продовжують підтримувати зв'язки з нами, і в процесі, поки ми навчаємось, вони також відчувають і відносяться один до одного як рідні, скажімо так.
Стати частинкою танцювального сімейства запрошують дітей віком від чотирьох до дванадцяти років.